тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року Кабінет Міністрів прийняв постанову номер шістсот п'ятдесят п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів Кабінету Міністрів України, що стосуються охорони земель та ґрунтів. Відповідно до цієї постанови вносяться зміни до користування Державним земельним кадастром та публічною кадастровою картою. Внесено ряд змін щодо земельних ділянок, їхньої охорони та використання. Відповідно, внесені відомості щодо тимчасово окупованих територій та територій, признаних територіями, де ведуться активні бойові дії. Відповідно, це допоможе фізичним та юридичним особам більш детально користуватися відомостями з Державного земельного кадастру та отримувати витяги про інформацію та право власності. Для територіальних громад ця інформація допоможе більш детально використовувати її для призначення та оплати податків, що призначаються відповідно до земельного законодавства для земельних ділянок, що знаходяться за населеними пунктами. Відповідно, це уточнить інформацію про земельні ділянки, які знаходяться на тимчасово окупованій території та території, що знаходяться на зоні бойових дій. Також змінено зовнішній вигляд самого витягу, що спрощує отримання інформації для фізичних та юридичних осіб для отримання детальної, але більш конкретної інформації. Також з переліку безоплатних послуг Держгеокадастру було виключено послугу щодо надання та перенесення ґрунтового покрову земельної ділянки.